Ну що ж, сьогодні вже з новою графікою, доволі приємною, до речі, ми будемо знову ж таки прориватись через всі негаразди та йти до бізнесу. Насправді, я навіть не знаю, до якої суми треба йти. Я би міг сказати, бляха, давайте спробуємо заробити 500 мільйонів. Але як? Я зараз навіть мільйона не маю. Але, як я і люблю казати, все буде з часом. Зараз на новій графіки мені дуже приємно грати. Чому? Тому що, як мінімум, FPS піднявся. Мене це дуже здивувало. Дуже здивувало саме те, що графіка стала краще, нібито багато не замінилось, навіть там дим від шин залишився. Але FPS виріс. Ну, мені в цілому не важливо, як це сталося. Найголовніше, що це сталося. Ось. Зараз будемо продовжувати працювати на акванавті, але вже не так, як завжди, бляха. Але вже не так, як завжди, а я це буду обрізати, щоб вам було цікавіше дивитись. Ну, я розумію, що ніхто не хоче дивитись на те, як я просто сиджу та граю, не знаю, в якусь цю міні-гру, де я просто так катаюсь по просторам океану. Тож, давайте орендуємо його на 3 години. Я думаю, цього повинно вистачити, щоб точно щось заробити. Або я зараз здохну нахрен. В мене ще є пігулки. Так, зараз треба буде поїсти, попити, заправитись повітрям, і я думаю, я одразу попливу вдаль. Тож, вже там і зустрінемось.
Так и не разворачивай. И вообще тяжело.
А вы знали, что мы живем не на планете Земля, а на планете Сало? Тут вместо рек борщ, а на деревьях растет живчик, а вместо дождя падают орешки, а вместо солнца светит огромное сало. Вкусняшка. А вы знали?
Аргумент. Ну, ми вже підпливаємо до цього місця, і я починаю бачити ящики. Слухайте, супер, якщо це вони. Так, це вони. Зараз якраз всі зберемо. Вони всі майже в одному місці, тож це буде неважко. Перший. 3. 4. 5. 6. Так, он 7 і он 8. Добре. Я не можу зрозуміти, я вже декілька разів бачив, як хтось спливає з самого дна, і я просто не можу зрозуміти, це люди, чи це русалки, NPC, чи ще щось. До речі, це вже... Не поняв.
До речі, це вже сьомий ящик. І останній вже дивиться прямо на мене. До речі, з цим редуксом насправді трошки легше працювати. Можливо, я поки ще не заліз в ті дебрі, але поки все видно і дуже приємно. І тож останній восьмий, і ми за цей контракт отримаємо... Угу. І ми за цей контракт отримаємо... Ти що, бляха, жартуєш? І ми за цей контракт отримаємо наші 6 тисяч. Ну окей, чому б ні? Непогана заробітна плата. Опа. Пливемо туди. Ну що ж, ми вже на наступному замовленні, і зараз, я так розумію, буде щось цікавіше. Тому що тепер ми запливаємо в підводну печеру? Щось типу того? Так, бачу один ящик, два. Загалом їх треба 6. Тобто це замовлення, так сказати, трошки поменше, але платять тут більше. Так, перший є. Ну, загалом ще 5. Нібито й не так важко. Здається. Так, наступний, бачу, он заспавнився. Ну, я так розумію, там і всі інші. Але, звісно, це лише лотерея. Так, бачу другий. Угу. Третій. І ще одразу четвертий побачити. І взагалі пісня. Слухайте, я починаю потрохи звикати. Вже й не так важко. Ну, звісно, це завжди так. Ти спочатку... І приблизно через 10 хвилин мені насправді просто надоїло. Так, робота приємна, легка, нічого не вісне, мало людей, все прекрасно. Але однотипне. Коли працюєш інкасатором, знаєте, є якийсь двіж. Тобто ти катаєшся по карті, бачиш інших людей, бачиш, що хтось ще щось робить. Цікавість. А тут просто дивишся, як рибки плавають. Тож я вирішив, що все ж піду працювати інкасатором. Звісно, попутно заїхавши зробити ще декілька справ. Так, ну добре, ось ми вже і на ключику беремо нашу улюблену Audi RS6.
Ага. Ну окей. В цілому мені не важливо. Так, таке іноді трапляється, не треба цього боятись, все нормально. Зараз тоді поїдемо, знаєте куди? Куди це ми поїдемо? Давайте подумаємо. Ми поїдемо. Зараз я запитаю в хлопців. Може, хтось з них хоче також попрацювати інкасатором. Так, ну, хлопці вже повиконували свої завдання і сказали, що поки працювати інкасатором не будуть. До речі, що у мене там по завданням? Може, щось нормальне? Хоча б раз, будь ласка. Виконайте щоденні завдання, я так розумію, це всі, або це не про ці завдання. Зіграйте 6 ігор, 4 рейси далекобійника і 21 гравець. Ну, загалом нам треба гроші. У мене, до речі, є ідея. Навіщо нам виконувати ті квести, які це в мене квест там взяти? А, згадав. У мене зараз взятий квест на роботу ось тут. 20 тисяч, 10 експи. Ох, бляха. Не будемо його скидувати. В мене зброя є, патрони в цілому також є. Тож їдемо зараз на зомбі, виконаємо там, так сказати, одну проходку, заберемо свої жетони, тому що, ну, це також непогані гроші. І вже потім вирішимо, або по ходу вирішимо, що будемо робити далі. Бляха-муха. Я взагалі нічого не бачу, коли грім. Ну, блискавка. Коли грім, то таке. Але блискавки без грому не буває, чи як там кажуть, я вже не пам'ятаю. Давайте, хлопці, набігайте всі. І ти давай. Всі давайте. Ти помер? Угу. Так, зараз... Ух ти, бляха. Пішов до сраки. Зараз вони будуть зі всіх сторін бігти, головне нікого не прогавити. Так, бачу, он хлопець біжить. Так, ну... Після того, як я відстріляв усі зомбі, я швиденько дозакінчив квест, бо останній зомбі десь сховався в могилі, тож не будемо про це. І після цього, як я й казав, поїхав на інкасаторів. І, до речі, мені дуже сильно повезло майже одразу знайти собі бригаду.
Дякую, дякую, дякую.
Друже, ти набираєш бригаду чи ні?
Та ні,
Дуже дякую.
Дякую, дякую.
Ну що ж, ми знайшли собі бригаду. Це просто прекрасно, тому що я, кожного разу, як дивлюсь, скільки тут бігає інкасаторів, це просто, лякає.
Кальян де взяти?
Кальян в барі.
Кальян.
А, понял.
Хлопець, куди тобі кальян, тобі по голосу років 12. Ну що ж коїться, куди дивиться наша поліція? Ну що ж, тут, я думаю, також нема сенсу вставляти те, як я буду кататись і тягнути відео на 2 години. Зробимо просто так. Повернемось тоді, коли я приїду до першого, другого, третього, п'ятого, десятого і всіх інших банкоматів. Ать, ать. І знаєте, все йшло по маслу, але в один момент сталася невеличка проблема. Я прийняв участь в своєму першому пограбуванні. Грабували мене. Це що, бляха, перше пограбування?
Піднімаю ручки за голову. Одів гумову рукавички, прощупав верхній нижній шар одягу, знайшов гаманець, виклав кошти і викинув гаманець.
Я хочу, щоб мене грабив Тайлер, а не
Поднимаем, поднимаем ручки. Ручки поднимаем.
Зараз, секунду, я просто вперше.
Поднимаем.
Бляха.
Поднимаем ручки за голову.
Тайлер, це не по-братськи.
Считаю до трех, поднимаем ручки.
Та бляха, я не можу знайти цю срану анімацію.
Раз.
Сука.
Два. Одів гумову рукавички, прощупав верхній шар, одягу, знайшов гаманець, викинув кошти, викинув гаманець.
Ти бляха. Ну, звісно.
Поехали, оденем. Оденем, оденем.
Тайлер не по-братськи чисто нічого не
Оденем.
Так, звісно, не дуже благородна робота. Ну, я перлину знайшов. Коли я встиг. Ну, все трапляється в перший раз. Так сказати, невеличкий адреналінчик. Все. Більш нічого цікавого. Просто мінус 10 тисяч. Які я навіть заробив менше за час, поки ми катаємося. Ну, бляха, муха. Ать, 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 ать. І в кінці я спустився до сховища, віддав гроші банку та закінчив роботу. Ну що ж, ось наша бригада вже й розпалась. Тепер все, що нам залишається, це шукати щось нове. Ми заробили доволі непогані гроші. До речі, мені дуже цікаво, чому я досі не можу отримати собі... А, зачекайте. А чому мені банкомат сказав, що в мене немає рахунку, якщо він в мене є? Цікаво. На вулиці йде дощ, я сижу на кухні, хаваю борщ. Як казали великі люди. Ах, щось цьому борщу погано, погано. Ну, я, до речі, вже дивився, тому що, думаю, на днях будемо відкривати кейси. Сподіваюсь, в цей раз нам випаде щось цікавіше, ніж в минулий. Я, до речі, міг би зараз продати жетони по 310, це ще 100 тисяч в карман. Але, думаю, поки зачекаємо. Так, вже ось і моя Audi. О, господи милий, я вже не те почав читати. Ну що ж, наразі, поки я думаю, все. Для заключної частини шостої серії це буде якраз нормально, тому що вона якби розділена на двоє. За сьогоднішній день нам вдалося заробити приблизно 200 тисяч, я думаю, точно. Зомбі ще не оновились, тож так, 200 тисяч, ну може 220, щось таке, якщо рахувати жетони, плюс перлини і плюс баланс. Ну, якщо б нас не пограбували, було б ще на 10 тисяч більше. Так, можливо, це маленькі, маленькі кроки. Але давайте будемо чесними, всі починають з чогось.
Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Я думаю, в найближчий час ми почнемо робити конкурси, за які ви будете отримувати винагороди в грі. Також не забувайте використовувати мій промокод Dooddy, який дасть вам 50 тисяч доларів та 7 днів Platinum VIP. Всім па-па!